Друзі, привіт! Сьогодні хочу розказати про такий телеграм-бот, як Tronix App. Все, що треба робити, це майнити крипту. Просто ви заходите, у вас от включається майнинг, вам потім треба в день, через день заходити і типа нажимати claim. Ось claim. І все, і трон переходить на баланс. Також тут дуже добре можна заробляти на реферальці. Зараз я вам покажу. Зараз воно прогрузить. Ось. Є реферальна система, за кожного дають, в кого Telegram Premium дають 8,5 тисяч SHIB, а за простий Telegram 1000 SHIB. З даного проекту вже мій знайомий робив виплату, проект виводить. Мінімальний вивід 300 тисяч SHIB, а TRX 20 TRX мінімум. Можна виводити на Binance і на різні криптокошельки. Також тут можна буст зробити. Мені в день капає по одному трон. Ну, одному цьому. Тут треба можна купляти за 100 TRX, у вас буде кожен день капати по 10 TRX. Гаш цих. Коротше. І посилання я залишу під відео. Так що заходіть в мій телеграм і заробляйте.